Всім привіт! Хочете стати дослідниками? Навіть удома можна це зробити. Показати як? Стільки всього вам потрібно розповісти про хімію, фізику, біологію, геометрію, алгебру, синуси, косинуси, катети, гіпотенузу. Во-во-во-во-во-во! Не поспішайте, я серйозно. Науковцем можна бути, навіть не маючи власної лабораторії. Разом ми будемо досліджувати звичні, на перший погляд, речі та їхню незвичайність із погляду науки. Поговоримо про крохмаль. Свою неабияку популярність крохмаль, що отримують з рослин, здобув серед господинь, майстрів та різних фахівців. А все тому, що його використовують у багатьох потрібних сферах: кулінарія, випічка, сировина для клеїв, пакувальний матеріал тощо. Крохмаль міститься в овочах, зокрема в картоплі, а також у крупах та хлібі. Крім того, його можна виявити у багатьох інших продуктах, які ми точно бачимо, споживаємо чи використовуємо майже щодня. Є безпрограшний варіант виявлення крохмалю. Йод. Працюйте обережно та безпечно. Залучіть батьків перед початком роботи. Не їжте і не пийте на робочому місці. Будьте обережні з гострими предметами, такими як кухонні ножі або терки для картоплі. Не торкайтеся поверхні гарячих пластин. Вимийте ретельно руки після експериментів. Ну що, нумо хімічити? Для першого досліду нам знадобиться йод, звичайний, продається в будь-якій аптеці, картоплина, рис, яблуко, білий хліб, банан, макарони, піпетка Пастера пластикова, ємність для зразків харчових продуктів. У мене це чашка Петрі. В принципі, усе. Візьміть невелику кількість харчового продукту, який досліджуєте, і помістіть у тарілочку або будь-яку іншу ємність. У мене це чашка Петрі. Додайте на кожен харчовий продукт кілька крапель розчину йоду. Наберіть у піпетку розчин йоду та додавайте його по краплях на зразки харчових продуктів. Банан, яблуко, білий хліб, рис, макарони і картоплина. Якщо в харчовому продукті міститься крохмаль, на ньому з'являться темно-сині плями. Подивимось, що у нас вийшло. Почнемо з банану.
Як ми з вами бачимо, в банані крохмаль присутній. Проте його там невелика кількість. В яблуці крохмаль взагалі відсутній. Перейдемо до білого хліба. Ми спостерігаємо широку пляму темно-синього кольору. В хлібі крохмаль присутній, і його багато. Подивимось на рис. Ось де міститься багато крохмалю. Макарони, як ми з вами бачимо, крохмаль в них присутній. І нарешті картопля. Ми бачимо темно-синє забарвлення. Отже, в картоплі міститься крохмаль. Ту-ту-ту-ту-ту! Наш перший експеримент завершено. Тепер ви спробуйте за допомогою йоду виявити крохмаль у ваших харчових продуктах. Спробуйте дослідити йогурт, молоко, ковбасу, гречку, зерно, кукурудзу, будь-що. Дослідіть крохмаль, а йод вам в цьому допоможе. Па-па! До зустрічі! До наступних відкриттів! Дякуємо, що переглянули наше перше домашнє відео. Маєте час? Я знаю точно, що маєте. Тоді подивіться наступне наше відео про крохмаль.